Росіянин Ібрагім Кортоєв, спортсмен без прапора та гімну, зустрівся з українцем Андрієм Кучеренком у фіналі Кубка світу з бойового самбо. Андрій одразу дав зрозуміти: рукостискання не буде. У бою українець був точний, впевнений і жорсткий. Після кожної спроби суперника атакувати відповідав потужними ударами. І ось коронний правий хук. Світло вимкнено. Бій для нього завершено. Українець завоював золоту медаль. Кортоєв у розпачі. Рефері піднімає руку чемпіону. Замість рукостискання Андрій вибирає гопак. Тисни вподобайку, пиши свої враження в коментарях. Підтримай українських воїнів спорту. До нових зустрічей, друже!